Здравствуйте! В ефірі «Вечірня студія» і я рада представити нашого сьогоднішнього гостя. Олег Предместніков, виконуючий обов'язки начальника Головного територіального управління юстиції в Херсонській області.
Добрий вечір.
А, я також рада повідомити нашим глядачам, що у студії працює прямий телефон, тобто якщо у вас є вже запитання, чи вони виникнуть під час нашої сьогоднішньої розмови, то ви можете телефонувати, ви бачите його на своїх екранах двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Ну, а нашу сьогоднішню розмову мені хотілося б розпочати з найактуальнішої, мені здається, теми реформ, реформування того, що відбувається. Чи просуваються реформи так, як би того хотілося, що вже зроблено і які плани. І я сподіваюся, що під час нашої розмови глядачі будуть підключатися до нас і своїми питаннями вносити якісь корективи у нашу сьогоднішню розмову.
Да. Е, Я б хотів би, е, по-перше, сказати, що ми трошечки поговоримо про реформи, що стосуються Міністерства юстиції, тому що реформ дуже багато в Україні, тому про ті, які запроваджені Міністерством юстиції.
Юстиції. <laughs>
Да, дійсно, сьогодні Міністерство юстиції е, активну позицію взяли в напрямку реформування. Перші реформи почалися з оптимізації органів юстиції, тобто скорочення чисельності, спрощення системи надання послуг громадянам і багато іншого. Ну, потрошки по кожній реформі. Що стосується оптимізації органів юстиції, то фактично ця реформа, вона почти завершена. Ми провели відповідні і скорочення, провели ми і довели свій штатний розклад до тих вимог, які були передбачені постановою Кабінету міністрів. І сьогодні органи юстиції вже створені і мають навіть іншу назву. Ми Головне територіальне управління юстиції, яке вже працює в новому складі. Наступна реформа, вона стосується спрощення надання послуг в реєстраційній службі. І ми знаємо, що на цю, з цьому напрямку були ліквідовані Державна виконавча служба України як урядовий орган і Державна реєстраційна служба як урядовий орган. І створені два департаменти при Міністерстві юстиції. Ну і в цих двох службах були проведені певні реформи. Ну, перша реформа, яка стосувалася Державної виконавчої служби, це, як ви пам'ятаєте, Була проведена реформа в напрямку реалізації арештованого і конфіскованого майна. Раніше було це проведено через торгуючі організації. На жаль, ці торгуючі організації себе не оправдали і е, зробили реалізацію арештованого і конфіскованого майна через електронні торги. Тобто ввели таку новелу. Ці електронні торги себе оправдали. Ми сьогодні маємо хороші показники, немає скарг і звернень з боку сторін виконавчого провадження до судів, де оскаржувалися дії як виконавчої служби, так і торгуючої організації. Тому ця реформа е, має свою реалізацію, і вона вже не реформа, а ми вже працюємо в цьому напрямку по електрону.
Ви маєте зворотній зв'язок з населенням Херсонщини, щоб контролювати, чи дійсно це втілюється, чи це просто звіти, як це було у нас раніше?
Да, е, да. Ну, даже сьогодні от, е, ми маємо день відкритих дверей, де громадяни можуть приходити до нас із різного питання, по різному напрямку нашої роботи, задавати питання, е, висловлювати незадоволення, якщо такі є, скаржитися на державних службовців або, наприклад, казати слова подяки, що дійсно ми сьогодні відчуваємо партнерські стосунки, відчуваємо заботу, ми відчуваємо, що дійсно органи і системи юстиції виконують ті функції і повноваження, які покладені.
Перепрошую, відразу запитання напрошується саме по собі. А приходять, говорять слова подяки, чи навпаки сваряться, чого більше?
Ви знаєте, мало, <laughs> мало приходять словами подяки, в основному словами вимог, що там щось не так зробили, там є зауваження, там не так працює нотаріус, чи не так працює державний виконавець, чи питання по реєстраційній службі. Але я хочу сказати, що набагато стало менше. Менше скарг, менше зауважень. Тобто сьогодні люди приходять і потребують допомоги. Тобто допомоги, так як ми орган із центрального виконавчого органу, який реалізує державну правову політику, то в основному це поради чи допомога в інформації, чи роз'яснення діючого законодавства. От сьогодні на День відкритих дверей проводилося в головному територіальному управлінні юстиції, іменно в апараті, звернулося вісім осіб. З різних питань були звернення щодо соціальної допомоги е, учасникам бойових дій, е, щодо е, питань виконання рішень суду в області та багато іншого. Тобто ми сьогодні не тільки за рахунок дней відкритих дверей, ми ще й за рахунок відкритості і інформування населення через інтернет можливості. Тобто у нас електронний є свій сайт, у нас є можливість і через Facebook, Та інше. Крім того, у нас працюють і інші засоби масової інформації, це і наша газета, в якої ми освітлюємо свою діяльність в межах всієї області. Це і ми вже отримали свідоцтво на видання журналу «Буде юридичний бюлетень». З квітня, в квітні ми отримали реєстрацію, то з травня місяця ми вже починаємо разом з Нотаріальною палатою Херсонської області і юридичним університетом Одеським будемо випускати юридичний журнал. Ну і крім того, у нас є своя телевізійна передача, яка також освітлює роботу органів юстиції. По інші реформи, що стосується реєстраційної служби. Ми не так давно, п'ятого квітня, отримали внесення змін в деякі закони, які регулюють господарську діяльність суб'єктів господарювання. Ми отримали закон про дерегуляцію, який дає сьогодні можливість фермерам і підприємцям, які реалізовують господарську діяльність в аграрному бізнесі, звертатися на реєстрацію похідних прав, тобто реєстрацію договорів оренди земель сільськогосподарського призначення безпосередньо до нотаріусів. Раніше е, реєстрація цих договорів проходила через реєстраційну службу і були і е, до нас звернення, що стосується, е, ну, от, наприклад, триста-п'ятсот договорів оренди земель приносять до нас, а так як у нас обмежений час на обробку цих документів, дійсно не вистачало часу і були скарги і звернення до нас про те, що ну, ми затягуємо процес розгляду даних документів. Сьогодні кожен нотаріус має право, він підключений до земельного кадастру і має можливість сьогодні реєструвати дані договори оренди. Крім того, сьогодні з п'ятого квітня отримали дозвіли на проведення реєстрації не тільки договорів оренди, а реєстрації права власності, тобто, якщо ви купили квартиру, це реєстрація юридичних і фізичних осіб-підприємців, для того, щоб хто хоче відкрити бізнес і зареєструвати свої статутні документи. Звернення до адміністраторів. У нас створений в місті центр по наданню адміністративних послуг, а також по кожному міськвиконкомі.
А де він працює?
На Ушакова при міськвиконкомі створений даний центр. Раніше, ви пам'ятаєте, був дозвільний центр, потім перейменували центр по наданню адміністративних послуг. Сьогодні людина може звернутися безпосередньо як до нотаріуса, так і в даний центр, і може звернутися до реєстраційної служби і отримати е, ту послугу, яку він потребує.
Тобто ми можемо говорити про те, що спрощення дійсно проходить?
Да, спрощення проходить, все одно це ще не кінцевий результат, воно ще триває, ще багато що треба зробити у нас на Херсонщині для того, щоб ефективно працювали ці центри.
Я перепрошую, нагадую, що працює прямий телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість, і якщо вже виникли запитання, то, будь ласка, наш гість з задоволенням, я маю надію, відповість на всі запитання, які є.
Да. Крім того, наступна реформа: сьогодні люди можуть безпосередньо звернутися до Міністерства юстиції в онлайн режимі. Наприклад, треба отримати витяг, да, право власності на нерухоме майно, або довідку, або виписку, то людина може в онлайн режимі зайти тепер на сервіс Міністерства юстиції, не виходячи до реєстраційної служби, і е, на протязі двадцяти чотирьох годин, тобто на протязі всіх суток, отримати даний е, документ, який дійсний на протязі року, е, е, як, за який ти сплачуєш один раз адміністративний збір і е, отримуєш уніфіковану, е, наприклад, ту же виписку чи довідку, чи витяг, який потім використовуєш е, в різних е, інстанціях. Крім того, е, даний суб'єкт, який е, затребував даний е, документ, він може е, перевірити, зайти також на електронний ресурс і побачити, даному документу присваюється номер, який є уніфікований, і за цим номером можна перевірити подлинність даного документу.
Є в нас глядачі активно сьогодні працюють. Є запитання. Проживаю у сільській місцевості, маю земельний пай, але не можу його обробляти самостійно і хочу здавати в оренду. Як це можна зробити?
Ну, е, в цьому випадку людині треба знайти е, фермера або юридичну чи приватну особу, які займаються господарською діяльністю. І я вважаю, е, укласти з ним угоду про те, що в договор оренди, ми вже, я про це казав, і звернутися или к адміністратору в центрі, или к нотаріусу, или в реєстраційну службу, зареєструвати даний договор, в даному договорі передбачити всі вимоги, оплату, не погіршення стану землі, коли береться в оренду, ну і далі отримувати вже дивіденди за користування даним, даною землею.
Останнім часом часто говорять про приватних виконавців, ким вони будуть і чим будуть займатися. І мені хотілося, аби, ну, людина, мабуть, у темі, як то кажуть, а, щоб ви пояснили, хто це приватні виконавці.
Угу.
Це виконавча служба, яка була державною, чи що це?
Е, ну, е, сьогодні от це також одна із реформ в виконавчої службі, е, яка стосується змішаної системи. Сьогодні, ну, не сьогодні, а е, в попереднім е, Наперед, е, що стосується змішаної системи е, виконання рішень суду. Е, Планується створити е, приватну виконавчу службу і залишиться та діюча державна виконавча служба. Е, Ну, це тільки проєкт, і е, сьогодні над цим працюють Міністерство юстиції, щоб запропонувати Верховну Раду, що дійсно прийнятий закон про створення приватної виконавчої служби. Виконавча служба також буде виконувати рішення судів е, на підставі законів про е, Державну виконавчу службу і також закону про виконавче провадження. Фактично, е, при- е, приватні е, виконавці, вони будуть займатися майновими справами. Що стосується питань, наприклад, виселення, вселення, реалізації державного чи комунального майна, чи питань, наприклад, е, стягнення аліментів, будуть займатися державні виконавці. В майбутньому, е, думаю, буде вона створена, тому що вся Європа сьогодні працює.
Тобто це міжнародний досвід.
Так, це дійсно міжнародний досвід, тому що е, сьогодні Європа дійсно має приватних е, виконавців, і е, м- сьогодні, ну, і громадянин має право вибору, чи пойти до державного виконавця, чи пойти до приватного. Ну, по-перше, це дасть можливість сьогодні державі зекономити гроші, е, тому що сьогодні забезпечувати виконавчу державну службу дійсно треба багаті витрати, тому що,
Але це а, буде зайвим тягарем на громадян, які змушені будуть сплачувати за приватного виконавця, так?
ну, я не, не можу сказати, сплачують, не сплачувати. Сьогодні десять відсотків сплачують боржник за примусове виконання. Але дається час для добровольного виконання рішення суду до семи днів.
Тобто варіанти тут є вирішення і
Є, да. Тот, хто хоче е, погасити свої борги, має певний час там, до семи днів для того, щоб...
будемо сподіватися, що все буде дуже цивілізовано по-європейськи. Ось це скарга. Я звернувся до Центру з надання адміністративних послуг по проспекту Ушакова, щоб подати документи для реєстрації договору купівлі квартири, але мені відмовили, так як відсутня можливість зробити копії документів і направити до юстиції. Чому мені відмовили і чи це є це законно?
Е, ну, як я вже казав, п'ятого квітня вступив закон про дерегуляцію. Дійсно, з п'ятого квітня адміністратори вже зобов'язані отримувати документи на реєстрацію права власності. Е, ну, вважаю, що це незаконно. Дійсно, адміністратор должен був прийняти ці документи. Дійсно, є сьогодні е, деякі проблеми по обробленню цих документів, але вони могли ці документи привести до реєстраційної служби для того, щоб реєстратор е, опрацював ці документи, прийняв рішення щодо реєстрації чи до зауваження повернення без реєстрації. Я вважаю, що дійсно е, було порушення.
Тут було порушення.
Да.
А взагалі, коли виникає якась проблема, то куди людині скаржитись? І тут є, до речі, наступне запитання.
Де можна у районі отримати правову допомогу? Давайте їх поєднаємо. Якщо виникає якась проблема у людини, чи якась гаряча лінія, чи е, просто треба проконсультуватись, куди звертатися? Якщо це пенсіонер, то, мабуть, він не буде у Фейсбуці щось шукати, тому що, ну, ви розумієте, що не, не такий стан.
Е, Ну, головне управління, територіальне управління юстиції е, створило е, всі умови для громадян для того, щоб е, отримати і правову допомогу, і щоб звернутися зі скаргою, і звернутися для того, щоб вирішити свої е, якісь питання чи розв'язати якісь правовідносини. Ну, наприклад, що стосується е, даного питання, то можна було звернутися, е, я вважаю, що о, в Центрі по наданню адміністративних послуг є завідувач даного центру чи керівник даного центру.
Треба було поскаржитись керівництву.
Да, можна було звернутися, е, я думаю, що він би врегулював ці питання. Що стосується, е, да, що стосується нас, то е, можна було звернутися безпосередньо в Головне територіальне управління юстиції.
Ще є запитання. Дякую.
Е, У нас ем, є еле- е, в нашому електронному сайті і е, графік прийому громадян керівництвом, і безпосередньо е, можна було звернутися в реєстраційну службу, там також є керівник, який би врегулював дане питання. Чим представлено Головне е, територіальне управління юстиції, всі структурні підрозділи в області? Ну, по-перше, у нас працює е, особистий прийом громадян керівниками. Е, У нас працює громадська приймальня. От е, в розрізі громадської приймальні дійсно надається первинна правова допомога. Е, Крім того, у нас є гаряча телефонна лінія. Е, Громадяни можуть звертатися до нас особисто. Е, По гарячій телефонній лінії ми можемо консультувати і е, по телефону. Крім того, є у нас скринька довіри, також є електронна адреса мой безпосередньо, де громадяни можуть анонімно писати ті зауваження, ті скарги на державних службовців, які працюють в системі юстиції, які вимагають хабарів, які вимагають якісь там подарунки і все інше. Я хочу сказати, що е, за чотирнадцятий рік до нас звернулися дві особи, і на підставі тих е, звернень ми звільнили двох працівників е, державних службовців, що дійсно були е, підтверджені факти.
Тобто зв'язок діє, так?
Е, Крім того, навіть сьогодні у нас була кадрова комісія, сьогодні з Нової Каховки до нас поступили матеріали, і сьогодні е, один із завідувачів секторів написав заяву про звільнення. Е, Знаєте, міністр юстиції ставить е, сьогодні таке завдання, що е, навіть рядовий державний службовець – це особа, за яку відповідають керівники. І якщо дана особа скоїть якесь правопорушення, то відповідальність полягає не пос- ну, на керівника е, там, відділу чи на керівника районного управління юстиції, навіть на керівника головного територіального управління юстиції. Тому ми в системі сьогодні прикладаємо всі зусилля для того, щоб відновити довіру як людей, так і е, комфортно і качественно надавати послуги нашим громадянам.
У нас часу не дуже багато залишається, а питання є, їх багато. Мій онук закінчує університет і буде юристом. Чи зможе він працювати нотаріусом?
Ну, е, розумієте, для того, щоб працювати нотаріусом, е, одна із вимог – це дійсно вища юридична освіта. Але е, після закінчення він не зможе зразу працювати нотаріусом. Е, Є певні умови для того, щоб отримати свідоцтво на право заняття нотаріальною діяльністю. Ну, по-перше, е, цей молодий юрист должен мати шість років стажу, три роки юридичного стажу, е, і три роки він должен попрацювати чи е, консультантом, чи помічником нотаріуса. Помічником нотаріуса в приватному нотаріуса, а консультантом державної нотаріальної конторі. Взагалі це шість років він должен мати юридичного стажу. Крім того, він должен добре володіти українською мовою, здати іспит, а іспит у нас проходив два етапи в Міністерстві юстиції, тобто звернутися до нас, до головного територіального управління, що він бажає прийняти участь в, е, для того, щоб пройти іспит складання. І ми тоді ці матеріали і всі ті документи, які потрібні по вимогам, направляємо в міністерство. Е, Ну, можу навести такий приклад, що в дві тисячі чотирнадцятому році, ми вже про це казали, було е, подано е, до міністерства по всій Україні десь приблизно більше ста е, бажаючих було, але пройшло всього чотири. Тому вимоги сьогодні до е, тих, хто хоче, да,
Хоче бути нотаріусом. А чи завжди були такі вимоги, до речі?
ні, ви знаєте, з чотирнадцятого року е, раніше таке поняття тестування не було.
Ні?
З сьогоднішнього дня е, кожен керівник, я вже сам шість разів проходив і екзамени, і тестування, і все інше. Тому е, сьогодні дійсно вимоги такі, що треба і проходити і тестування, і про-, і здавати іспити, і все інше.
Тут запитання, я, правда, не зрозуміла прізвище, чи правда, що хтось викупив а, гостиницю «Бригантіна»? Я не знаю, чи це до вас запитання.
Е, ну, е, <laughs> я не знаю, е, правда чи це неправда, викупили чи не викупили.
Так, йдемо далі, тому така приватна інформація.
Да. М.
Чоловік працює за кордоном, не сплачує аліменти, як з нього можна їх стягнути?
Е, Тоже двояке питання, тому що це може бути громадянин іншої держави, а ілі громадянин нашої держави, який перебуває тимчасово за кордоном і е, працює, отримує кошти. Якщо це стосується громадянина, який проживає і є громадянином іншої держави, то можна стягнути з нього ко- е, елементи, але є у нас конвенція про е, правовий доступ. Е, Стаття п'ятдесят третя передбачає, що дійсно е, можна звернутися до того суду з клопотанням про те, щоб оформили документи, до того суду, який виніс рішення про стягнення елементів там з батька. І тоді ці матеріали направляються до е, іншої держави, і інша держава проводить стягнення. Якщо тимчасово знаходиться і е, отримують кошти там, і є така інформація, то дійсно можна перерахувати, і виконавча служба е, в примусовому порядку стягне. А якщо не стягне, то обмежить виїзд за кордон е, наступного разу.
І на завершення ще одне запитання, тому що часу дуже мало. Батько проживає у Симферополі, там помер у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Після його смерті залишився будинок. Я проживаю у Скадовську, чи можу я оформити спадщину в Херсонській області?
Також це питання двохяке. Розумієте, якщо е, батько жив в Криму і помер, і ми знаємо, що ця територія у нас окупована на даний час, і якщо там відкривалася спадщина, то е, другий раз відкрити спадщину на територію України, тобто не в окупованій території, неможливо, тому що закон е, забороняє, тобто один раз може. Тоді треба звертатися до суду і в судовому порядку доказувати, що дійсно е, така проблема, і, ну, і е, отримувати рішення і далі рішенням виконувати. Якщо не відкривалася спадщина, то можливо на території України відкрити дану е, справу по спадщині і далі оформити документи. Але питання до правового режиму даного майна в Криму, ну, воно таке відкрите, тому що як користуватися цим майном, ну, я вважаю, що сьогодні користуються, є такі випадки, що люди оформляють у нас спадщину тут, наприклад, навіть на території Херсону, і потім користуються даним майном.
Врешті я зрозуміла, що написано у записці. Дельта-банк викупив гостиницю «Бригантіна». Ну, я думаю, що це не до вас запитання.
Ну, може, і викупив. Може, Бригантіна була у нас е, стороною по виконавчому провадженню, вона була реалізована через е, торги, тому що, мабуть, в кредиті було в Дельтабанк, або залишили йому після реалізації.
І буквально дві хвилини до завершення залишається, так швидко спливає час. Є у вас можливість звернутися до наших глядачів А, можливо, з якимись побажаннями, можливо, з якимись пропозиціями про співпрацю. І ще раз нагадати, куди, куди їм звертатися у разі потреби.
Ну, по-перше, я б хотів би звернутися до громадян, які є небайдужими, звертаються до е, керівництва органів юстиції е, з пропозиціями або зі скаргами на дії е, державних службовців. Я хочу сказати, що ми працюємо прозоро, ніяких ми хабарів не беремо. Якщо вам дійсно відомі такі випадки, ви можете звертатися як в правоохоронні органи на наших державних службовців, або до мене, до керівника. Я також буду реагувати і ці матеріали направляти до правоохоронних органів, для того, щоб ми трошки очищалися від таких державних службовців. До Багато розмов ходять і по Херсону, Херсонської області про те, що сьогодні юстиція там щось бере і все інше. Не беремо і не брали. Що ще хочу сказати, що ми сьогодні маємо більше дев'яноста вакантних посад, тому ми запрошуємо молодь, яка має вищу юридичну освіту, до нас працювати. Це і в різних напрямках роботи, це і виконавча служба, це реєстраційна служба, це відділи реєстрації актів цивільного стану, це і питання районних управлінь юстиції. У нас сьогодні вісім вакантних посад на начальників районних управлінь юстиції. Тому ми запрошуємо всіх, звертайтеся, будь ласка. Ну і користуйтеся нашими ресурсами, це і газета, і журнали, які будуть виходити. Переглядайте нашу передачу. Ну, ми відкриті і прозорі, будь ласка, якщо є які пропозиції і зауваження до нашої роботи, ми готові всіх приймати і надавати як відповідь, так і інформувати про нашу роботу і наші досягнення і результати.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. Глядачам нашим дякую за увагу. Маю велику надію на те, що наша розмова сьогоднішня була не лише цікава, але змістовна і корисна. Усі координати глядачі отримали. Тож всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.